Перша книга Царів або третя книга Царств, розділ 17. Якось тішбієць Ілля, мешканець Гілеада, промовив до Ахава: як живий Господь Бог Ізраїлю, якому я служу, в найближчі роки не буде ні роси, ні дощу, хіба що за моїм словом. І було до нього Господнє слово такого змісту: йди звідсіля і подайся на схід, сховайся біля потоку Керіт, що неподалік Йордану. Відтепер буде так, ти питимеш з того потоку воду, а крукам я наказав, аби тебе там годували. Отже він пішов і вчинив за словом Господа. Прийшовши туди, він замешкав біля потоку Керіт, що неподалік Йордану. Круки приносили йому щодня хліб і м'ясо вранці, а також хліб та м'ясо ввечері, а воду він пив з потоку. Проте з часом так сталося, що потік висох, оскільки в краю не було дощу. Тоді було до нього Господнє слово такого змісту: «Вставай і йди в Сарепту, що в Сидонському краю, і замешкай там, адже я наказав тамтешній вдовиці, аби тебе годувала». Отже він устав і пішов у Сарепту. Коли він входив у браму міста, то побачив там жінку-вдовицю, що збирала дрова. Він озвався до неї і попросив: «Принеси мені трохи води в глечику, щоб напитись». Коли вона зібралась іти, він знову кликнув до неї і промовив: «Візьми, будь ласка, для мене також шматок хліба». Але вона відповіла: «Як живий Господь, Бог твій, не маю спеченого хліба, а лише пригорщу борошна в діжці, трошки олії в глечику. Оце я зібрала кілька хворостинок, піду й спечу хлібину собі та моєму синові. Ми це з'їмо й помремо». Але Ілля сказав їй: «Не переживай, іди й роби, як ти сказала, але спочатку спечи з того борошна невеличку хлібину й принеси мені, а потім зробиш собі та своєму синові. Адже так говорить Господь, Бог Ізраїлю, борошно в твоїй діжці не закінчиться, і олія в глечику не вичерпається аж до того часу, доки Господь пошле на землю дощ». Тож вона пішла і зробила, як сказав Ілля. Таким чином, вони мали що їсти, вона і він та вся родина багато днів. Борошно в діжці не закінчувалось, так само й олії в глечику не ставало менше, як і провістив Господь у своєму слові через Іллю. Невдовзі після цього так сталося, що захворів син тієї жінки, господині дому. Його хвороба все більше ускладнювалась так, що він перестав дихати. Тоді вона промовила до Іллі: «Що ти мені наробив, чоловіче Божий? Невже ти для того прийшов до мене, щоб нагадати мені про мої гріхи й довести до смерті мого сина?» Але Ілля сказав їй: «Дай мені твого сина». Він узяв його з її колін, поніс його у горішню світлицю, де він мешкав, і поклав його на своє ліжко.
Потім він помолився до Господа такими словами: Господи мій Боже, невже на цю вдовицю, в якої я замешкав, ти вирішив навести горе, позбавивши життя її сина? Він тричі простягався над дитиною, не перестаючи благати Господа, й говорив: Господи, Боже мій, нехай же повернеться дихання, життя до цього хлопчика. І Господь вислухав прохання Іллі, повернувши життя хлопчині, і він ожив. Після цього Ілля взяв хлопчика і приніс його з горішньої світлиці донизу, в дім, і, передаючи його матері, Ілля сказав: Дивись, твій син живий. А жінка промовила до Іллі: Тепер я зрозуміла, що ти справді є Божим чоловіком, і Господнє слово в твоїх устах правдиве.